Так, як виникла ідея? Насправді не було як такої ідеї створення саме музею цегли. Була ідея створити щось, що могло би розказати про наше місто. Мені потрапила на очі цеглина, і так я собі провела паралель, тому що бачила клеймовану цеглу в інших містах України, в Закарпатті, наприклад. От, і я подумала, чи можливо є у нашому місті така цегла, і почала шукати. І от перша цеглина мені просто так вистрибнула на очі, під ногами з'явилася, і я зрозуміла, що є сенс шукати. Наступні цеглини не стали довго очікувати на мене, дуже швидко знайшлися вони. І так організувалась невеличка колекція дуже класних. Спочатку це були радянського зразка, вони такі більш примітивні, простіші, на них зображалися тільки температурою, яку витримує ця цеглина, для того, щоб знати, чи можна її, наприклад, використовувати для печей. Ті, що більш старіші, вони мали або прізвище виробника, або ініціали виробника. В нашій колекції близько 15 унікальних цеглин. Ще у нас є черепиця, у нас є кахлі і підлогова плитка. Цінність дуже велика для нашого міста, тому що насправді таких експонатів залишилось дуже мало. Ми їх просто фактично відкопали. Я пишаюся такою знахідкою і думаю, що це не кінець. Я думаю, що ми будемо ще щось цікаве знаходити. І врешті-решт всі таємниці колись стануть розкритими.